Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і у цьому відео ми розглянемо вирішальну партію нашого улюбленця, видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з останнього тринадцятого туру шахового супертурніру у Вейк-ан-Зеє. Нагадаю, що це турнір Б, другий за статусом, в якому Василь Іванчук виступає дуже непогано. Перед тринадцятою партією Василь Михайлович посідав третю сходинку, на півочка поступаючись двом молодим гросмейстерам – Енді Вудворду зі Сполучених Штатів та Айдину Сулейманли з Азербайджану. Іванчук грав чорними проти російського гросмейстера Даніїла Юффи, який грає під прапором Іспанії. Завдання на цю партію в українця просте – переграти росіянина і сподіватися на помилку своїх прямих конкурентів. Лише за цієї умови Василь Михайлович міг сподіватися на місце вище третього. Тому спочатку розглянемо цю партію, а потім підіб'ємо підсумки виступу українського гросмейстера на цьому статусному змаганні. Отже, Юффа зіграв де чотири, у відповідь кінь еф шість, це чотири е шість, кінь еф три, де п'ять і кінь це три. Іванчук грає слон е сім, слон же п'ять і аш шість. Юффа розмінюється на еф шість, обираючи варіант Петросяна у ферзовому гамбіті. Далі білі грають е три, після взяття на це чотири, це п'ять, підриваючи пішака Д. Однак суперник просуває пішака на де п'ять. Далі розмін на це три, е Д і слон б'є де п'ять. Іванчук виходить конем на де сім, після коротких рокіровок е чотири, кінь бе шість, атакуючи слона. Тура е один, взяття на де п'ять і білі забирають пішаком. Іванчук блокує прохідного пішака суперника ходом ферзь де шість, це чотири. Врешті-решт у білих утворився в центрі захищений прохідний пішак, але великої переваги білим він не дає. Справа в тому, що чорні можуть швидко підірвати опору цього пішака ходом бе сім бе п'ять. До того ж, ферзь на де шість зовсім не є поганим блокером. Напасти на нього білі поки що не можуть. Тому слон де сім грає українець, готуючи бе п'ять, ферзь бе три і відразу бе сім бе п'ять грає Іванчук. Звісно, жертва пішака тимчасова. Після це бе, тура еф бе вісім, захист, ще один напад і пішака чорні відіграють, вже створивши свого прохідного по вертикалі С. Тому Даніїл вирішив зіграти кінь е п'ять, нападаючи на слона, а Василь Михайлович просуває пішака на бе чотири, створюючи серйозну позиційну загрозу швидкого просування пішака А, після чого чорні зможуть утворити свого прохідного вже на ферзовому фланзі. Ферзь же три грає Юффа, а п'ять, тура е три і а чотири. Тут у білих був останній шанс розміняти коня на слона. Хоча варто це робити чи ні – серйозне питання. Однак подальший перебіг цієї партії запевняє нас в тому, що білим все ж таки треба було побити на де сім.
Після взяття зіграти тура А Е один і утворювався дуже непростий важкофігурний міттельшпіль, в якому у кожного з суперників свої козирі. Але тура А Е один Юффа зіграв відразу, і Василь Михайлович вирішив все ж таки уникнути розміну білопольних слонів. Досвідчений український гросмейстер зрозумів, що його слон чудово допоможе утворити прохідного пішака на ферзовому фланзі, тому пішов ним на еф п'ять. І тут білим варто було зробити активний хід своїм конем на це шість. Після розміну на же три загрожує вилка, чорні відходять на аш сім і зберігають лише мінімальну перевагу. Але Юффа не відчув важливості моменту, просто зробив шаблонний хід еф чотири, а чорні поставили слона на це два. Іванчук вже готовий просунути пішака на бе три, і білі нічого не можуть протидіяти цьому плану. аш три грає Юффа, продовжуючи неквапливо рухати пішаки на королівському фланзі, і після тура еф е вісім, тура це один чорні захистили слона пішаком. Відбувся розмін на бе три. Відкрилась вертикаль А, і ферзова тура чорних, не зробивши жодного ходу, активно увійшла у гру. Зараз є конкретна загроза бе два, і білим вже просто треба жертвувати якість. Забирає на бе три Даніїл, далі взяття, ферзь б'є бе три, еф шість і кінь білих заходить на же шість, розташовуючись у безпосередній близькості до чорного короля. Тура е чотири грає Іванчук, ферзь же три, поки що без жодних загроз, тому ферзь де сім. Далі блокувати прохідного пішака Д немає особливої потреби. Білі ж пропонують розмін тур, граючи тура е один. І тут Іванчуку варто було просто розмінятися на е один, зіграти тура е вісім, не втрачаючи контролю над центральною вертикаллю, після відходу підкреслити невдале розташування білого коня. Ферзь еф п'ять, кінь аш чотири, ферзь е чотири, нападаючи на це чотири, і у чорних серйозна перевага. Але Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він перевантажує білого ферзя, ставлячи туру на а три. Український гросмейстер пропонує розмін тур. І тут іспанському шахісту варто було все ж таки піти на цей розмін. Причому тут ховається дуже цікавий варіант, який я знайшов в останній момент, коментуючи цю партію. Спочатку мені не хотілося детально розбиратися у цій ситуації, але коли я копнув глибше, то очі полізли на лоба. Дивіться самі. Білим треба бити на а три, тура е один шах, король аш два, пішак це п'ять під боєм. Однак чорні ходом ферзь е вісім атакують коня же шість, і білі не відходять конем, а просувають пішака вперед, жертвуючи легку фігуру. Після ферзь б'є же шість, у чорних турою більше. Але білі грають де сім, тура де один, ферзь а вісім, король аш сім. Всі ви, мабуть, вважаєте, що тут треба грати де вісім ферзь. Я теж так думав, але після взяття подвійний удар ферзь е чотири і у чорних дуже серйозна перевага у ферзовому ендшпілі.
Однак комп'ютер, який бачить все, пропонує просто фантастичний хід ферзь де п'ять. Це, звісно, перекриття і загроза де вісім ферзь. Але, вибачте, ферзь білих йде під бій чорної тури, і після взяття це де утворюється просто фантастична позиція, подібну якій ми можемо знайти лише в шаховій композиції. Зараз хід чорних, у них ферзем більше, але положення рівне, адже чорні ніяк не можуть завадити появі нового білого ферзя. Можна, звісно, зіграти це чотири, сподіваючись швидко поставити другого чорного ферзя на дошку. Але після де вісім ферзь це три, ферзь це сім, це два, де шість і білий прохідний пішак нічим не гірше чорного. Позиція рівна. Але, на щастя для всіх нас, Юффа пройшов повз цю просто космічну можливість, зіграв ферзь аш чотири. І Василь Іванчук, поставивши ферзя на е вісім, завдав подвійного удару, змусивши суперника розмінятися на е чотири, кінь під боєм, тому ферзь же чотири, чорні грають аш п'ять. Відмінний ресурс, якого, скоріш за все, Юффа просто не побачив. Бити пішака не можна, адже чорні ставлять форсований мат. Ферзь е один, ферзь же три і далі тура а один. Відійти ж білим ферзем так, щоб зберегти контроль над конем же шість, білі теж не можуть. Тому довелося міняти ферзів. Ферзь е шість зіграв Юффа, взяття забираємо, тура це три. Білий прохідний пішак Д перескочив на сусідню вертикаль, але він не є небезпечним. У відповідь на е сім завжди буде король еф сім. Чорна тура значно сильніша за коня, який заплутався в тилах суперника. І зараз Василь Іванчук, знищуючи пішака це чотири, досягає абсолютно виграної позиції. Але була ще одна перешкода на шляху до бажаної перемоги. Це, звісно, фактор часу. Василь Іванчук вже вкотре потрапив у цейтнот, і у всіх, у коментаторів та численних любителів шахів, була одна думка. Чи зможе Василь Михайлович зберегти вирішальну перевагу і не прострочити час? Король еф два зіграв суперник, взяття на це чотири, король е три, тура це один, вже готовий вести свого прохідного Василь Іванчук, але король де три і тура же один, нападаючи на же два. Якщо піти кінь аш чотири, то же п'ять і позиція білих розвалюється. Тому король це чотири швидко зіграв Юффа, нападаючи на пішака. Після тура б'є же два з нападом на коня, захистив його. Це контрольний сороковий хід, і тут у Василя Михайловича залишалося буквально декілька секунд. Звісно, можна було зіграти тут тура це два, після король бе п'ять, це чотири, і це все одно виграна для чорних позиція. Але Василь Іванчук швидко розрахував наслідки зворотньої жертви якості і зіграв тура б'є же шість.
не прострочивши час. Суперник побив, зараз загроза е сім, тому необхідно король еф вісім, і тут шахісти вже на доданих тридцяти хвилинах та тридцятисекундному додаванню на кожен хід спокійно заглибились у позицію, і виявилося, що у чорних вже виграно. Після король це п'ять, король е сім, король де п'ять, ходом аш чотири Василь Михайлович поставив суперника в положення цугцвангу. Білим треба ходити королем, що призводить до втрати важливого пішака е шість. Король е чотири. Забираємо король еф чотири. Хоче забрати на аш чотири Юффа, але чорні грають еф п'ять, просуваючи прохідного пішака. Після король же п'ять, король е п'ять, взяття на аш чотири, Іванчук зіграв еф чотири, і суперник зупинив годинник, здавши партію. Дійсно, чорний прохідний пішак F дуже швидко йде у ферзі. Король же чотири, король е чотири, аш чотири, еф три, аш п'ять, еф два, аш шість. Просто не беремо, а витрачаємо темп на перетворення пішака у ферзя. І чорні швидко ставлять мат. Ось така партія. Василь Михайлович блискуче впорався зі своїм завданням. Він виграв свій поєдинок у російського гросмейстера і за підсумками тринадцяти турів набрав дев'ять з половиною очок. А що ж конкуренти? Молодому азербайджанцю Сулейманли явно не вистачило досвіду. Він швидко потрапив у дуже неприємну позицію і поступово свою партію програв. Отже, у нього залишилось дев'ять очок. А що ж Енді Вудворд? Цей американський хлопчина зумів переграти голландського гросмейстера Ервіна Ламі і, набравши десять очок, став одноосібним переможцем турніру Б голландського Вейк-ан-Зеє, обійшовши Василя Іванчука на пів очка. Водночас Вудворд не лише виграв це змагання, але й отримав путівку у супертурнір наступного дві тисячі двадцять сьомого року. Нагадаю, що у Вейк-ан-Зеє є така традиція. Хто виграє турнір Б, наступного року грає в турнірі А. Звісно, дуже хотілося б, щоб Василь Михайлович виграв турнір Б і наступного року грав би проти елітних гросмейстерів сучасності. Але сталося, як сталося. дев'ять з половиною очок з тринадцяти теж дуже непоганий результат, підсумкове друге місце, яке підтвердило високий клас нашого гросмейстера і додало йому вісімнадцять пунктів до поточного рейтингу. Вітаємо Василя Михайловича з напрочуд вдалим виступом і дякуємо йому за чудові партії. Особисто я отримав велику насолоду від коментування і аналізу цих поєдинків. І сподіваюся, що ви, шановні глядачі, отримали таку ж насолоду, а може навіть і більшу, від перегляду відео на каналі Шахи для всіх. Буду з вами прощатися, дякую за увагу, до побачення.